Всім привіт ще раз, з вами текстильна група Kawlatex. Продовжимо презентацію флісових кофт під кодом 252. І зараз представлений лот номер 7. Присутні всі розміри. Кофти флісові йдуть на суцільній блискавці з блискавками до середини та без блискавок. Не втрачайте можливість придбати хороші лоти за вигідними доступними цінами. Ми щоденно, друзі, знімаємо для вас різноманітні цікаві сезонні позиції. Зараз у нас буде 10 мішечків флісових кофт. Далі ми перейдемо до одягу трикотажного. Тому залишаємося в прямому ефірі, переглядаємо та робимо замовлення. Флісові кофти – ідеальний варіант для осінньо-зимового сезону. Вони теплесенькі, зручні, практичні, хороші ходові розміри в достатній кількості. По модельному ряду кофти йдуть і на суцільній блискавці, з блискавками до середини та без блискавок. Хто бажає придбати сьомий лот кофт флісових, відразу пишемо особисте повідомлення або телефонуємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з Kawlatex. Лот номер 7, флісові кофти. Позиція міксована, модельки і чоловічі, і жіночі, всіх розмірів. Ціна за 1 кг 3,5 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг. Ось такий от м'якесенький фліс. Можуть зустрічатися жилетки також у даній позиції. Переважають фірмові моделі Columbia The North Face. Можуть траплятися, звісно, і інші. Тому не втрачайте можливість на вигідну покупку, пишемо повідомлення, телефонуємо. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих сьогодні під час оглядів мішечків. Хто вже сьогодні встиг придбати свої лоти, дуже вдячні за замовлення. Очікуйте свої посилочки найближчим часом у себе на відділеннях. Бажаємо всім хороших продажів. Наразі представлений лот номер 7, флісові кофти під кодом 252. Ціна мішечка 2744 гривні. Друзі, якщо вас цікавлять будь-які інші позиції, які ви не встигли передивитися або не побачили в прямому ефірі, пишіть нам в особисті повідомлення, і наш менеджер вас проконсультує.
Зараз представлений лот кофт флісових під кодом 252, лот номер 7. Ціна мішечка лише 2744 гривні. Щоденно ми знімаємо по декілька позицій. Стараємося зняти побільше мішечків з кожної позиції, щоб кожен із вас вибрав саме під своїх покупців ті мішки та лоти, які вам більше сподобаються. Будьте першими, хто встигне придбати дуже хороші лоти флісових кофт. Зараз представлений вже лот номер 7. Сьогодні їх буде 10. І далі перейдемо до одягу трикотажного. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний, ставимо лайки, робимо репости, заходимо до нас на сторіночку канала, коментуємо наші огляди. Повернуся, друзі, за 5 хвилин, робимо замовлення, а ми тим часом викладемо огляд і буде презентація вже наступного лота номер 8. Дякую всім за увагу.